Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні розповідаю і наглядно демонструю, як пофарбувати яйця фломастерами, якими вони виходять та все, що треба знати про особливості цього процесу. Я рекомендую залучати ваших діток до фарбування яєць фломастерами. Це точно викликає у них зацікавленість і захват. У кінці відео розповім, чи рекомендую я метод фарбування яєць фломастерами, а ви не забудьте поставити вподобайку перед переглядом відео та підписатися на мій канал. Також хочу подякувати спонсору мого каналу і нагадати, що ним може стати будь-хто з вас. Перед тим, як пофарбувати яйця фломастерами, їх необхідно зварити. Для цього я беру яйця та дуже ретельно промиваю їх від бруду під чистою водою. Кладу яйця у каструлю з водою кімнатної температури. Яйця мають бути повністю покриті водою. У каструлю додаю одну столову ложку солі. Це потрібно для того, щоб яйця не тріскалися. Ставлю каструлю на вогонь і доводжу її до кипіння. Після закипання тримаю яйця на вогні протягом десяти хвилин. Після того даю їм повністю охолонути. Щоб це було швидше, то рекомендую перекласти їх у холодну воду на декілька хвилин. Тим часом я беру паперові рушники та набір маркерів або ж фломастерів. Підійдуть навіть найдешевші. На одне яйце потрібен один паперовий рушник. Хаотично розмальовую їх фломастерами, використовуючи одразу декілька кольорів. Для більш яскравого забарвлення крашанок. Але робіть це досить обережно, бо паперові рушники дуже легко порвати фломастером чи маркером. Загортаю крашанку у паперовий рушник та занурюю її у кастрюлю з холодною водою буквально на пару секунд. Такі дії роблю з кожною крашенкою. Викладаю їх на тарілку та даю їм полежати пару годин або ж і повністю висохнути. Хочу розповісти вам, що на моєму каналі є відео фарбування яєць різними способами. Наприклад, у вині, у чаї каркаде, куркумою і не тільки. Всі ці відео ви зможете знайти у плейлисті «Рецепти до Великодня». Посилання на плейлист зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Після того, як ваші крашанки полежали пару годин або ж і повністю висохли, дістаньте їх з паперового рушника. Та наголошую на тому, що чим довше вони у вас лежатимуть у пофарбованому фломастерами рушнику чи серветці, тим більш насичений колір вони будуть мати. Якщо ви дістанете яйця ще з трохи вологої серветки, то дайте їм повністю висохнути, щоб на них не було кольорових розводів. Якщо ви хочете, щоб вони були більш сяючими, то рекомендую змастити ватний диск соняшниковою олією і натерти ним крашанки. І тепер настав час мого чесного відгуку, чи рекомендую я фарбувати крашанки фломастерами. Однозначно так. Цей метод дуже простий, цікавий, бюджетний та зовсім не хімозний. Крашанки дійсно мають дуже гарне забарвлення, і такі крашанки точно оцінять всі гості за вашим великоднім столом. Метод точно робочий. А от що стосується того, чи пофарбувалися крашанки зсередини, зараз скажу. Білок яйця пофарбувався мінімально лише на тому яйці, яке мало мікротріщину. У мене таке було лише одне.
Ті яйця, які не тріснули, зовсім не пофарбувалися зсередини. Самі ж яйця не мають ніякого запаху, а їх жовток гарненький та ніяк не змінився. Я точно буду фарбувати яйця фломастерами. Якщо вам сподобався цей метод фарбування яєць і ви будете ним користуватися, то залиште коментар під цим відео. Мені буде дуже приємно. А я ж дякую вам за перегляд та кажу вам до нових рецептів на каналі Любимівська кухня.